Товариш полковник, полк на розвід вишукав. Заступник командира полку підполковник Загуз.
Здравствуйте, товариші! Вільно! Вільно! Ми командирам перевірити наявність особового складу, доповісти з місця. Увага, полк. Рівняйсь! Під прапор! Струнко! Державний прапор підняти! Вільно! Наше сьогоднішнє шикування приурочено до того, що наша чергова група наших співслужбовців буває для виконання завдань. Часткова ротація підрозділів, які виконують завдання В складі сил АТО Луганської, Донецької областях. Хлопці вже вибувають туди не перший раз, задачу знають. Тому я хочу перше побажати всім командирам груп щасливо здійснити марш в визначені райони, провести заміну особового складу, виконати завдання і через певний період повернутися на рідну Самбірщину. На жаль, не всі хлопці повернулися наші з виконання бойових завдань. Я попрошу про їхню пам'ять по хвилиною мовчання, зняти головні убори. Головні убори надіть. Значить, пам'ять про їхній подвиг буде назавжди в наших спогадах, в наших серцях, в серцях їх батьків, рідних. Зараз я хочу надати слово командиру загону. Будь ласка.
Особисто від себе та від груп хочу подякувати вам за підтримку. Хочу подякувати вам за те, що ви <clears throat> завжди підтримуєте нас, те, що допомагаєте, за те, що складаємо групи і міняємо друг друга постійно. І обіцяю вам повернутися з повним складом, цілими та неушкодженими. Дякую.
Значить, це от від восьмої школи, там практично у нас дуже багато наших дітей навчається в школі восьмій. Оце від учнів восьмої школи. Подарунки вам на цей, як оберіги йдуть, щоб ви пам'ятали рідну Самбірщину. Ну, це також від байдужих людей. Групи передали, я попрошу розібратись. Все, будь ласка, встати до строю.
Воїни
Сапери. Сьогодні в черговий раз з цього підрозділу, з тої частини йде ротація і відправка особового складу для виконання задач по забезпеченню антитерористичної операції. Наскільки я хочу сказати вам, це ця війна повинна бути в першу чергу виграна політиками, а не військовими. Військові свою місію виконали. Вони не пустили просунення ворога на територію нашої держави і з честю виконують ті задачі. І то в недавній зустрічі з командиром частини, наскільки я знаю, президент відмітив, багато людей було нагороджено державними нагородами. І самою вищою нагородою це Героя України. Це за ту задачу, за ті всі завдання, що виконує армія, там були відмічені люди. Там, в тому числі там і ваша є доля, велика доля виконання, тому що сапери з поля бою уходять крайніми. На що я хочу вам ще сказати? Сьогодні ночі, в 3 часа ночі, наш кордон пересік гуманітарний вантаж, який нам відправило наше місто побратим Освенцим з Польщі. І приїхали ціла представницька делегація. Ми думали, що ми встигнемо сьогодні якраз під час тої вашої урочистої відправки, але в 3 часа ночі ще не розрішили питання до кінця. Але я думаю, що трошки десь з затримкою все одно буде відправка, ми передамо.
Та передамо, передамо.
Обов'язково. Два буси, один ваш, один полк РХБЗ. Будете ділитися між собою, якщо буде що то одинаково. Значить, друге, що я ще хочу сказати, що одно тільки прискорбно, що ті пасхальні свята ви будете відмічати за межами міста, за межами кола своєї сім'ї. Але я <clears throat> думаю, що, як кажуть, є така поговорка, що дощ приказів командира не відміняє. І тому, значить, виконувати задачі ви повинні незалежно від того, свято чи не свято. Головне, ви повинні виконати вміло, грамотно і з честю показати, що то, що вас вчили, то, що на що вас тратиться на вас держава, воно не викинуто <clears throat> на вітер. Тому бажаю вам прибути з честю, виконати завдання і живими повернутися сюди. А це свято то воно є не останнє ні в нашому, ні в вашому житті. Я думаю, що ми обов'язково доживемо до того моменту, коли ми такі свята будемо відмічати під мирним небом. Здоров'я вам, всього найкращого і щасливо до виконання завдань.
Шановні військовослужбовці, тільки хочу додати, щоб справді якнайкраще ті, хто сьогодні відправляється на схід, виконали свої обов'язки. В повному складі здоровими повернулися в Самбір. Ну а на сході зараз наша державна символіка і бандерівські червоно-чорні прапори також є потрібні. То інші самбірські діти, пластуни, ті, хто виховується в цій організації, частина з них теж мріє бути військовими, прийде вам на зміну, то вони вам передають цю нашу державну символіку.
Так, за традицією наших воїнів благословляє отець Микола. Будь ласка, вам слово. Головний убори зняти.
Давайте, хлопці, разом помолимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посвяти зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і охороняв всіх людей України нашої, в час важких іспитів і помилував рабів своїх воїнів, що стоять на сторожі держави нашої, і що зберіг від усякої смертельної рани, від усякої хвороби душевної і тілесної, щоб охороняв їх від усякого журби, лиха, гніву та недолі, та дав їм повернутися здоровими і щасливими, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Тривожно на душі кожного із нас зараз перебуває в ці дні. В цій тривозі перебуває вся країна і фактично весь світ. Весь світ вболіває за нашу країну, весь світ вболіває за наших людей. І Господь допускає для кожної людини багато випробувань. І Господь допустив для нашої багатостраждальної України Величне випробування, яке повинен пройти наш український народ, тому що, коли згадаємо історію, ми бачимо, що віками, віками страждає Україна для того, щоб стати вільнішою, для того, щоб став отой люд, який живе в цій країні, кращим і міг вільно дихати. Бо український народ любить оту волю і вільне дихання. Сталося так, що дійсно Господь нам дав час, коли і кожен із нас, які зараз живемо в сьогоденні, мусимо пережити, перебути ті часи. І Господь сподоблює кожного із нас мати свою особливу місію в ці дні. Для вас, воїнів, тих, які відправляються зараз в зону АТО, маєте величну місію для того, щоб охороняти український народ, свою державу, охороняти свої сім'ї, дітей і родини. Волонтери мають свою справу для того, щоб допомогти вам у здійсненні цього захисту країни. Ми, священники, маємо свою якусь таку працю, працю в служінні і молитві за вас. З особливим трепетом і з особливою, знаєте, такою тривогою кожного разу, проводжаючи воїнів, просиш Бога і ми молиш, щоб ласкою Божою поверталися всі здорові і неушкоджені. Мали надію тоді, коли проводжали минулого разу, коли вже їх зустріли, хлопців, мали велику надію, що вони повернуться здоровими, щасливими, неушкодженими, вернуться отими воїнами світла, виконавши оті бойові задачі, які ставить командування. Маємо сьогодні велику надію і просимо вас, ті, які сьогодні відправляються. Віримо, що і ви справдите наші надії і повернетеся всі здоровими, щасливими і в повному складі отими дійсними захисниками нашої батьківщини. Нехай же допомагає вам Господь, нехай буде завжди поряд ангел-охоронитель, і ви в своїх звичайних денних, вечірніх, ранішніх молитвах просіть милостивого Бога про мир.
І ласкою. Нехай Господь буде вам доброю охороною, доброю підтримкою, а Пресвята Богородиця захистом і покровом. З Богом! Слава Ісусу Христу! Якщо декому лишається, можливо, десь хтось буде потребувати, щоб ви дасте ще комусь. Давайте. Господь благословить ангела-охоронителя вам, хлопці, здоров'я, ласті. Всім гарно повернутися, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Давайте. Попало в вічність Сина і Святого Духа. Амінь.
Тим людям, які допомагають Збройним силам, буквально з березня 2014 року, коли почалася агресія з боку терористів, сепаратистів, з боку Російської Федерації, у нас фактично всі волонтери, Автомайдан, міська адміністрація допомагала нам. Тому я ще раз хочу подякувати всім людям за нам допомогу Збройним силам. Лапу, вставай! Рівняйсь! Струнко! До урочистого маршу! По підрозділах! Управління полку прямо, решта право, руч! Дистанція 20 кроків. Рівняння праворуч. Кроком. Рух!
Вільно. Вільно. Вільно.
Так, будь ласка, зараз ближче підходимо до машин. Зараз.
Куди сюди, Іван? Куди сюди? Іван, куди сюди? Куди до Львова?